На вулицю! Доброго дня.
Того дійства.
У нас відбувається суботник по прибиранню частини парку.
Ну, по ознакам це є протест, акція протесту, підпадає під акцію протесту. Ви подавали заявку до органів місцевого самоврядування про проведення цієї?
І ще раз повторюю, у нас суботник.
Ну, ви висловлюєте лозунги, у вас тут є.
Які лозунги, я перепрошую?
Я, як заступник начальника міліції, говорю, що ця акція підпадає під ознаки масового заходу, про який не повідомлено згідно статті 39 Конституції України органи місцевого самоврядування. І у разі порушення громадського порядку міліція вимушена буде застосовувати міри впливу згідно діючого законодавства.
А які порушення можуть бути громадського порядку? Що ми прийшли на суботник і прибрати місто.
Ні, у разі порушення.
Надання і про надання згоди в продаж. Так от, по
Руки геть! Руки геть! Руки геть! Бойовики! Найняті! Зверніть увагу на цих найомних! Кого ви затримуєте? Кого ви затримуєте? Затримуйте бойовиків!
Геть ментовский беспредел! Геть ментовский беспредел! Геть ментовский беспредел! Геть ментовский беспредел! Наручники зніміть! На якій підставі ви його затримали? Яке? Що проявляли? Наїзд на людину! Фіксуйте вірно!
Наїзд на
Навмисний наїзд на людину!
Давайте, нехай виїжджає.
Прізвище хай вискаже, і ми відпустимо автомобіль.
Зачем вы сюда приехали?
Чого ти не представляєш?
Погоны! И что вы делаете? Охраняете вот этого он строит его, он это делал, что он забирает. Мы.